Всім привіт, привіт, Вова.
Привіт, привіт.
Вітаю всіх на каналі "Життя в Польщі з Надією". У нас сьогодні неділя, раночок. Хороший день, сонечко світить. Хотіла вийти познімати так красиво. Ну, сітку поставили, щоб машини туди не <laughs> чи птички не летіли, чи машини не злітали. Зробили такий бордюрчик, що невдобно підійти. Ну ладно, десь іще буде. Ми їдемо в Краков, направляємося в сторону Кракова. Їдемо до Діанки в гості. Время, наверное, часов 9, може, ще трошки нема 9, ми ще сонні, не виспані, хочеться довше поспати у неділю. Но, но, но. Максим сьогодні буде йти на роботу і не буде нас кому пустити потім під'їзд. Так, що робить мій Вовик? Зараз я з вами поділюся. Так, бачите? З самого утра порядок, уборка. От. Може, щось красиве зняти, а вікна у нас такі заляпані. Так, друзі мої, звісно, тут у нас держателя немає, тут у нас не дуже красиво. Хто постійно дивиться, ті вже знають, що можуть падати. Да? О, <laughs> можуть падати. Ну, будемо їхати розказувати, знімемо трошки відео невеличке, бо будемо в прямому ефірі потім. Потім будемо в прямому ефірі, вже не до відео буде, а тут їхати до Кракова 2 часа в розвалочку.
Надо, щоб не падали. Зараз заїхати в якийсь супермаркет, купити пучок окропу. Окроп поставимо Діані, а резиночку візьмемо і будемо прив'язувати. Телефон. Це таке.
Ой, довго ти думав, Вовик.
<laughs> Та, ну, прийшло, ми швидко приходимо.
Що в нас новенького? Я, дівчата, чесно говоря, так рано не знімаю ніколи відео. Сейчас хочу вам відповісти трошки, бо коментарів вже багато. Я знаю, що ви чекаєте на це. Вам інтересно, що буде далі розвиття <laughs> цієї історії. Нічого, дівчаточка, мої дорогенькі, більше не буде. Значить, я трошки вам розкажу. Підписалось у мене багато людей, підписуються кожен день, бо я прямі ефіри веду. Для новеньких кажу зразу: я хазяйка канала. Мене звати Надя, я хазяйка каналу, не Вовик мій, не Ліда моя, ніхто. Именно я хазяйка канала. Именно я викладаю те на своєму каналі, що я вважаю нужним. Хто мені там коментував і рекомендував видалити те відео чи що-небудь, тільки я приймаю рішення, що я роблю на своєму каналі. Дівчатки, я вам хочу сказати, що якщо ви вже заходили до мене на канал і звернули увагу, на каналі нема срачів. У мене таких срачів, як оце получилися на цьому Коротенькому відео на 14 минут. На таких срачів у мене на каналі немає, не було за всі мої 9 тисяч підписників. Коли буває таке, що зальот срачів, то я чищу. Я знаю, як це робити, я удаляю ті коментарі, які мені не нравляться. Чого удаляю? Да, того, що не люблю. Дуже багато гнилих людей, так і скажу, гнилих. Бо чого так скажу? Скажете, я винувата, бо я сама зацепила цю тему. Я дуже коректно і дуже культурно це зробила. А ви зайшли і розділилися на дві частинки. І обидві частинки зайшли ті, які вилили кучу бруду, грязі, всього. Нікого не удалила, три коментаря, які були прям такі, ну прям з матами і з таким. Більш нікого не удаляла. Оставила перший раз за існування мого каналу, у мене отаке на каналі. Чи воно буде один день, чи воно буде 2 дні, скільки воно буде, я ще не вирішила. Я наведу порядок, я могла просто скрити коментарі і виставити це відео, да? Чого я так не зробила і чого я не удалила коментарі, хочу оправдатися. Того, що це була тема не моєї сім'ї, не тільки про себе. Якщо я розказую про себе, розказую, показую своє відео, свою жизнь, і мені пишуть і недовольні, то, естественно, я удаляю. А так як тут була замішана друга сім'я, другий канал, то я дала можливість висказатися, або їм, може, вони напишуть, або ви можете защититися. Я не проти ні одного коментаря. Всі, хто написав, виригнув те, чим наповнений. Вам треба коли-небудь освобождатися, і ви це зробили. Правильно зробили. Далі, як я должна робити? Я должна удалять. Оце одне відео на моєму каналі, яке ще не определенне. Чи воно буде оставатися за цим срачом, чи цей срач почиститься, я ще не определилася. Ну, хочу вам сказати, хто новенький підписався, хто хоче бути з нами, хто хоче бути
То я дивлюся в зеркало щось.
на каналі, я зразу попереджаю, на каналі срачів нема і не буде ніколи. Як би він не розвивався, медленно, быстро, ніяк. Срачів на каналі не буде. Я буду чистити до тих пор, поки у мене буде на це время і сили. Якщо у мене не буде времени і сили, я просто закрию коментарі. Це канал, це моя радость, це те, що приносить мені радость, це моя робота, на якій я заробляю гроші. На роботу я должна йти з настроєнням, да?
Робити я должна з тими людьми в парі, з ким мені цікаво, і от кого мені не буде вернуть, не буде хотіться одвернуть свою рожу або не бачить ту рожу, яка напротив. Тому в моїй команді, <laughs> у оцій моїй маленькій хатиночці будуть тільки ті люди, які підтримують мене і які розуміють моє життя, як я живу, чим я займаюся. І, ну, людям цікаво. Отакі люди будуть у мене на каналі, остальні будуть дивитися, бо вони все одно ті, кого ти блокуєш, вони дивляться у 10 разів більше. І є у мене поблокіровані дівчата, і вони вже навіть в прямому ефірі вирисовуються, що вони навіть прямі ефіри дивляться. Тому кажу вам зразу, з новими, з ким знайомлюся сьогодні, хто там вчора підписався, позавчора. Підписується в мене з прямих ефірів набагато більше людей, як підписалося отут з цього відео. Да, є з цього відео підписалося, мабуть, 50, а може 60 чоловік. Ну це не стільки, як у мене підписується по 300 чоловік з прямих ефірів. Я всіх попереджаю, що на каналі це один єдинственний ісключення одне таке із усього, що був такий срач. Всім поставила сердечко, всім сказала дякую. Ну, зрозуміла, скільки людей на білому світі ще. В общем, я не буду вас судити. Господь вам суддя всім, Господь і мені в тому числі. І тому, кому дуже жаба даве, що я живу з чоловіком, що я живу з дітьми, що я там з якоюсь машиною. Моліться Богу, все Господь дає і все Господь забирає. Це все не наше, це Господь нам дав на время. Дивилась одну блогершу і дуже умно сказала: все дав Господь, і це все не моє, це все Господь дав. І я повторюю вам, і каже, навіть наші жопи, і вони його, і він забере їх тоді, коли захоче. Так що не прищіться, нічого, я не винувата в історії житті Іночки, я не і винувата ні в одній з ваших історій житті. У мене своя життя, я її проживаю так, як я проживаю, як мені дав Господь. Не так, як я вмію, не так, як я хочу. Бо я б, може, хотіла бути отам сидіти у Верховній Раді між президентами, ну щось я там не сижу. А нахожуся біженкою у Польщі. Чому я біженка і чому я в Польщі? Господь так дав, так надо. Чому я без житла? Господь так дав, так надо. Що я не прошу гроші? Дає Господь заробить. Так що я не жалуюся, нікому не оправдуюся. Я вам просто кажу, срача на моєму каналі не було, немає, не буде. Тому що це мій канал, це моя хата, а в своїй хаті я готова своїми ручками навести порядок. Тому якось так. Зразу попереджаю, якщо ви скандальна людина, як підписались, так відписуйтесь, бо срача на моєму Каналі не буде. Всім дякую за ваші коментарі, за те, що поділилися, за ті коментарі, які ви писали в тому відео. Всім дякую поголовно. За те, що написали, за те, що поділилися, за те, що подивилися, за те, що підтримали. В общем, за все вам дуже дякую. Це відео буду вже закруглятися, не буду довго вам торочить, бо я знаю, що довго воно надоїдає. Всього вам самого найкращого. Всім бажаю здоров'я і миру. Я завжди у себе на каналі бажаю здоров'я і миру. Бо якщо буде мир, ми будемо більш-менш здорові. Якщо буде здоров'я, ми купимо собі за гроші, заробимо і купимо собі за гроші все, що нам треба. Так що миру і здоров'ячка, розуму і всього самого найкращого. До зустрічі! Погода у нас сьогодні дуже інтересна. Думаю, <laughs> інтересна, тепла, весняна. Не так, як осінь. Вчора чи коли в нас дощ ішов цілий день?
Позавчора. Сьогодні ночі йшов дощ. А зараз 8 градусів тепла в 9 часов утра. Так що, так, ну вітер є. Видно по деревах дуже, дуже.
Да, а печку можеш виключити, якщо включена. В машині прямо жарко. Мені сонечко припікає з моєї сторони.
Якби ще й печка була, з твоєї сторони виключив, а з моєї включив. Так не виходить.
Да, а у Валіка в машині ж включається по містам, да?
Ну, да, у Валіка трошки ж не така. У Валіка печка сама включається, сама виключається, коли треба, от до определеної температури. А в нас тільки треба руками все крутити.
Ясненько.
Да, клімат-контроль у нього, у мене немає.
Ага. Красиві домики. Може, вам інтересно подивитися трошки, які тут постройки домів. Хто в Польщі не був, не бачив, як тут люди живуть.
Що шия болить?
Часто знімаю прямі ефіри в дорогі, люди щось кажуть, що це Закарпаття.
Бо тому що воно похоже. Гори одні ж і ті самі.
Я раніше, дівчата, як жила в Закарпатській області, я родом з Закарпатської області, хто не знає. Я до 17 років жила, а потім вийшла заміж у Херсонську область. Коли приїхала в Херсон, у мене питали: "Ти хочеш додому?" Я ніколи не хотіла жити в Закарпатті. Ніколи. Я казала: "Не хочу, не хочу", мені дуже нравилось на півдні. А года пройшли, возраст міняється, і зараз болить душа. Ну, в Закарпатті я б могла жити би. Навірно, де б я могла в Україні жити після того, як ну, окупація, що нема своєї хати, то, мабуть, я б согласилася жити в Закарпатті.
Ну, дом твій там, ти ж там, да.
Ну, дом, да, там.
Все равно, як би там не було, а детство вспоминається. А я теж вспоминаю, як ще ой-ой-ой, сад був у нас за городами.
Мало хто помне. Ну, помнять. Старші за мене помнять, менші, мабуть, вже не помнять, ну, а старші помнять.
Сад за городами, ставок.
Да, ставок зараз тільки яма є, а води немає, да, багато чого.
Замерзне на лижі, да. А то на лижах каталися чи на чому ви там, на коньках.
На коньках, та, в хокея грали. Да.
Ось який домик красивий. Дуже красиво, дівчата, в нас перед Новим годом. Оці всі домики украшаються все гірляндами, абсолютно все двори, все повністю. Ялинки на вулиці вкрашають гірляндами, балкони всі до криші. І як у казки, снігу зимою тут багато, бо це ж гори, сніг є обов'язково. Зима, значить, настояща зима. І оця зима вся в гірляндах, як в казки, дуже красиво. Отакий ось. Це реставрація якась, да? Тут вікно не дуже чисте.
Не знаю, я на світофор дивлюся.
Ой, господі, все, дівчатка мої, друзі мої. Бажаю всім всього найкращого. Будемо закруглятися. Таке невеличке відео.
Хто в дорозі, щасливої вам дороги.
Да. Бо треба зайти в прямий ефір, поки зв'язок у мене тут хороший. Хочу зайти в прямий ефір. Я обіцяла своїм дівчатам учора. Питала прямо в ефірі, зо мною багато було моїх уже дівчат, які, ну, нас підтримують з нами, за нами наблюдають. Так питала: дівчатки, прямий ефір в дорогі вас інтересує чи ні? Чи вони взагалі, ми на кухні вдома робимо прямі ефіри? Кажуть, інтересує, давайте, давайте, виходьте, цікаво. Так що будемо виходити в прямий ефір. Ну, зараз відео це зроблю, домонтірую і відправлю його з утра на просмотри, щоб люди дуже не нервничали, що там Надя думає. Все, що думаю, сказала, розказала. Показала вам красоту і будемо двигатися далі. Все, до зустрічі. Гарного і позитивного всім настрою.
Всім привіт, всім пока.